Рав, ми не можемо отримати правильного ставлення до всіх наших зусиль,
יכולים לקבל יחס נכון לכל הנגיעה שלנו, לכל התעוררות והתעוררות שנתנו, כן?
з усіх
וכשקיבלנו משהו, אנחנו מייחסים את זה לעצמנו ולא לבורא, ולכן כשזה נעלם, אני כביכול נמצא
випадків збудження, коли ми отримали, ми відносимо це до себе, а не до Творця. І коли це зникає, то я не начебто перебуваю,
בחוסר מצב רוח, אני מאשים את הבורא בזה שאני איבדתי, כי אני חושב שמה שהיה לי, זה אני הרווחתי, ובזה שאני הייתי באיזה עלייה, זה העבודה שלי,
ну, в мене немає ні настрою, нічого. Я звинувачую Творця за те, що я сам втратив. Тому що я думав, що те, що в мені було, це я здобув собі, і тим, що я був в стані якогось підйому, то це моя робота, начебто.
ו- ולא שזה מגיע מלמעלה.
А не те, що мені <clears throat> приходить згори.
הבורא נתן והבורא לקח.
Творець дав, Бог дав, Бог узяв, так?
ולכן
Як кажуть.
זה היחס שלי ככה.
І це моє ставлення таке визначає все.
מה שאם כן, אם אני מבין שהכל זה בא מלמעלה ואני צריך לתת מה ששייך לי ולשייך את עצמי לעליות ולכל העליות והכזאת, שאני העיקר צריך להתעורר לעלייה, ומה שקורה אחר כך, שהעלייה נפסקת ומתחילה ירידה, או אפילו נפילה,
Але ж, коли я розумію, що все це приходить згори, і мені треба дати е, те, що я маю дати, віднести і поставитися до цих підйомів і падінь так, що мені треба пробуджуватися до підйомів, і коли підйом закінчується, починається е, спуск і навіть падіння, як ми говорили, так, то
דיברנו, כן? אז אני מתייחס לזה נורמלי, אפילו מאתיים פעמים בדקה
я ставлюся до цього нормально. Навіть двісті разів на хвилину хай будуть у мене такі процеси, а це ще більше і більше.
זה עוד יותר ועוד יותר. אתה יכול להגיד, מה תועלת מזה שמאתיים פעם הייתה?
Ти можеш сказати, яка користь того, що двісті разів ти піднявся, ти ж двісті разів і впав, то яка користь цього?
מה תועלת? תועלת שעד שסטרא אחרא, ים של סטרא אחרא, לא יתמלא, תשמע על מה עושים חשבון.
Користь та, що море сітри ахри, поки воно не наповниться, от послухай, з чого роблять розрахунок?
עד שים של סטרא אחרא לא יתמלא,
Аж поки море сітри ахри не наповниться повністю,
הדרך לא נגמרת.
то й дорога наша не закінчується.
הכל צריך בסופו של דבר ליפול
Все має, зрештою, впасти в сітру ахру.
כמו שעם אותו, אותה דוגמה עם הספר, שאני לוקח את הקופסה והולך, ממלא אותה במטבעות, לאוצר המלך, יוצא שופכים.
Як отой приклад з цим кухликом, так? Коли я беру цю коробочку і наповнюю її в скарбниці царя, так, монетами виходять, мені висипають.
עוד נכנס בפנים, שוב שופכים, אני לא רוצה להיכנס יותר.
Ще входжу всередину, знову виховають. Я не хочу входити більше.
לא.
Ні, кажуть.
מחייבים אותי, תיכנס שוב, תמלא ושופכים, תמלא ושופכים.
Примушують мене, увійди знову, наповни і виливають, наповни і висипають.
וככה אנחנו כולנו עושים עד גמר התיקון.
І так ми всі робимо до кінця виправлення.
עד גמר התיקון.
До кінця виправлення.
ההבדל הוא, אלו שלא משיגים תהליך רוחני, אז הם עושים את זה מאין ברירה.
Різниця тільки в тому, що ті, які не осягають духовний шлях, вони роблять це примусом, так?
ואלו שמשיגים תהליך רוחני, הם עושים את זה ברצונם.
А ті, хто осягають духовний процес, вони роблять це за своїм бажанням.
הרצון שלהם לא שנעשה להם יותר קל, הם מנהלים את הרצון שלהם דווקא כך לעשות.
І їхнє бажання не те, що їм робиться легше. Вони вже керують своїм бажанням, щоби саме так діяти.
זה נקרא שאתה מסכים לתהליך שהבורא ייצר לך.
Це означає, що ти згоден з процесом, який утворив для тебе Творець. І саме таким чином ми і просуваємося, аж поки приходимо до стану, коли все воно вже в кліпі.
ובצורה כזאת ככה אנחנו מתקדמים, עד שמגיעים למצב שהכל נמצא בקליפה, והיגיעה שלנו נמצאת בקדושה, ואז חיל בלה והקיאנה, זאת אומרת שכל אותם הכלים שהם נפולים בתוך על מנת לקבל, זה נקרא ים של סדרה, הם קמים בתחייה, זה נקרא תחיית המתים,
А наше зусилля, вони в святості. І тоді е, силу поглинула і виригне, тобто всі ці кілім, які впали в, заради отримання, так, це називається море сітри ахри, вони піднімаються, тобто встають, постають до життя, це називається воскресіння мертвих, і тоді ми отримуємо силу заради віддачі.
ואז הם מקבלים את הכוח על מנת להשפיע. ואז כל הקליפה הופכת להיות דווקא
І тоді вся кліпа перетворюється саме на святість.
זה גמר התיקון.
Це є гмар тікун.
אני שואל מתי